Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за те, що завдяки вам люди можуть дихати і жити. Нема таких слів, якими можна було висловити глибину подяки вам. Ми хочемо в сльозах преклонити коліна перед вами. Ви наші ангели-охоронці. Сили вам усім, здоров'я, витримки, Божого благословіння. Дорогі наші захисники, ми молимося за вас кожну хвилину, чекаємо на перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Боже, молю Тебе, будь у допомозі кожному захиснику України, захисти від ворогів, видимих і невидимих, від ворожої кулі, від полону, допоможи побороти ворогів, які прийшли на нашу українську землю зі злом. Тримайтесь, наші любі! Дякуємо вам за те, що ми живемо. Нехай здійсняться всі ваші мрії. Повертайтесь всі живі та здорові. Ми всі чекаємо на вас. Разом до перемоги!
Дорогі наші воїни, ми знаємо, відчуваємо, що вам потрібна підтримка. Треба трішки передишки, трішечки щастя, щоб відчути вечірню тишу і спокій життя. А завтра, можливо, буде важкий бій. Набирайтеся сили та натхнення від наших слів і побажань, від наших повсякденних молитв та переживань, які йдуть з глибини наших сердець. Велике вам спасибі, що ви є. Ми обов'язково переможемо.
Матінка Божа, благаю, візьми під свій покров всіх наших дітей і допоможи їм в тяжку хвилину. Допоможи подолати ворога. Ми молимось за вас, наші дорогенькі. Бережіть себе. Ми горді за те, що в нас народжується нація смілива, чесна, справедлива, єдина.
Дорогі наші воїни, цим листом хочемо підтримати вас в цей нелегкий час, подякувати вам за те, що захищаєте нас і нашу неньку Україну. Ваша мужність, незламність обов'язково приведе до перемоги, на яку ми так чекаємо. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки. Бережіть себе, молимося за вас.
Чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.